Доброго дня, пані та панове, це Ігор із Канади. Моє перше відео, яке я буду знімати на українській мові. Але я не спілкувався українською мовою майже 12 років у Канаді. Так що я з Харкова розмовляв російською мовою тільки усе життя. Навчався в українській школі, мабуть, 2 роки. Я не пам'ятаю нічого, так що ставте більше подобайку, огромніший лайк та поїхали. Я буду намагатися сьогодні знімати тільки на українській мові. Із-за того, що ці события, які кояться в Україні, у Сумах та інших, і забагато російських ботів обсирають Канаду на моєму каналі, на цьому каналі, кажуть, що Канада така погана страна, що сюди їхати не треба, та обсирають українську діаспору у Канаді. Я хочу сказати, зараз огромніша кількість українців переїжджає із США до Канади. Щось таке має завжди трапитися, коли я знімаю відео, <laughs> якісь звуки чи щось таке завжди має трапитися, коли я намагаюся, і мене глючить, тому що коли я намагаюся розмовляти українською мовою, в мене англійська річ тільки спливає, і це дуже важко. Так що я хочу почитати ваші коментарі та, мабуть, спілкуватися з деякими глядачами цього каналу, щоб я мог практикувати якось. Але не знущайтесь з мене, тому що я цією мовою не користався моє усе життя. Та у Канаді, навіть у моєї сім'ї, вдома я спілкуюсь англійською мовою, навіть не російською мовою. Але мої батьки, Харків, де я виріс, ми завжди розмовляли на російській мові. Так що я хочу сказати про Канаду. Дуже багато українців зараз приїжджають із США, і за Трампа, і за тарифів. Та там є якась думка, що занадто багато людей, які живуть у США зараз, навіть, як це сказати, считають. Consider, I don't remember. Я не пам'ятаю, як це сказати. Вважають. О, я пам'ятаю це слово. Вважають, що Україна почала війну, і це жахлива реч від Трампа, що Україна награбастала стільки грошей, і є паніка між українською діаспорою, що їх відішлють обратно відішлють до України, виженуть з США. І зараз багато людей з України приїжджають до Канади. В Канаді зовсім інше відношення до української діаспори, зовсім інші люди. Тут нас поважають, тут нас підтримують. І не тільки Україну як страну, але як діаспору. Як ту діаспору українців, коли сюди тих людей, котрі сюди приїхали, які збудували цю страну. Багато людей скажуть, це були англічані, але це не слова забуваю. <laughs> Я не пам'ятаю, як це брудниці, тому що ця страна була збудована українцями, німцями, навіть китайцями, індійцями, людьми з усіх країн мира. Але у Алберті українська діаспора, вона є одною з найбільших. Ребята, я вас благаю, подивитися цьому відео та піддержіть цей канал вашою підпискою, тому що це дуже важко для мене спілкуватися моєю мовою, якою я не розмовляв, мабуть. Я розмовляв тільки 2 роки в українській школі. Мабуть, це було десь 29-28 років тому назад. І я тільки дивився українські новини по телебаченню до того, як переїхав до Канади 12 років тому назад. Так що, ребята, я хочу сказати, що Канада – це найгарніша страна у цьому світі, гарніша, ніж США, тому що у США імміграція дуже складна. І зараз, коли депортують, та навіть Вони кажуть, що вони будуть депортувати американських граждан з США у цю яка там держава була учора. Вони розмовляли з Трампом, вони навіть кажуть, що будуть відсилати людей у цю страну у Южній Америці, якщо вони займаються криміналом. І багато українців, вони дивляться на всю цю систему і вони кажуть: "Мені нічого робити". І да, навіть ті українці, які казали, що Канада занадто холодно, небагато праці, небагато грошей тут у Канаді. Але зараз вони дивляться на Канаду як на майже єдиний шанс залишитися за межами України, тому що зараз в США є та людина, якій, мабуть, наплювати, як це все складеться в Україні, і що українські люди будуть робити з цією ситуацією. Та він, мабуть, ще вишле багато людей за межі США, як тільки вони підпишуть це, я не пам'ятаю, як казати на русском языке, на русском языке перемирие. <laughs> Це не перемирие, а ceasefire. Я не пам'ятаю, як це казати на українській мові, але буду чекати ваші коментарі. Ребята, це моє перше відео, де я намагаюся розмовляти українською мовою, та я не практикував, я тільки послухав, мабуть, дві чи три пісні на українській мові, перш чим знімати це відео. Хочу почитати ваші коментарі. Також напам'ятати, how do I ask you? How do I say that? Також запросити вас поддержати цей канал, поставити більш вподобайку. Та і якщо everything is okay, я буду намагатися знімати більш відео, як це. Ребята, до побачення. Дякую за просмотр. Я вичитав ваші коментарі, де ви мене питали зняти відео на українській мові, навіть якщо це важко. Я дуже не хотів цього робити, тому що це дуже складно для мене. Але я зробив це. Так що здоровенькі були і усього вам найкращого. І щоб у вас все склалося у житті та у Канаді. До побачення.